День воєнної розвідки відзначають сьогодні в Україні. І далі про засоби, за допомогою яких розвідники виконують свої надскладні завдання. Відтепер в розпорядженні Міжнародного легіону ГУР ще один унікальний комплекс Б П Л А. Вони літають на понад п'ять тисяч метрів зі швидкістю більше як двісті десять кілометрів на годину. І це повністю українська розробка. Шуліка Купол – один з найшвидших безпілотників, які в небі здатний оминути навіть дію ворожих ребів. Як він це робить, роздивитися зблизька мала змогу кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Катапульта – перша частина установки, яку хлопці розгортають посеред поля. Налаштовують антенну і систему керування. І тільки після бережно дістають найцінніше – дрон «Шуліка-купол». Бойова пташка з унікальною маневреністю, високим відсотком влучання у ціль та управлінням без затримок, а головне – повністю українська. Таких у коробках п'ять. Це один комплекс, який перед запуском перевіряють і по черзі випускають на полювання у небо. Цей безпілотник здатний відлетіти на понад тридцять тисяч метрів та розвивати швидкість у понад двісті кілометрів на годину. Аеродинаміка дозволяє працювати у дощ та дуже сильний вітер і навіть вночі. Це як суперкар серед Б П Л А, який воює на рівні з російськими ланцетами та орланами, щоправда, з головним завданням – їх знищувати.
Це мобільне П В О. Коли ми їх знищуємо у повітрі, ворожа артилерія просто замовкає. І це є збереженням життя особового складу та збереженням вкрай цінної техніки Збройних сил України.
А ще шуліка має стійкість до РЕБ, кажуть військові. Якщо ціль не знайде, повернеться і знову полетить на завдання.
Ми не використовуємо якісь дороговартісні ракети для збиття цих цілей. Ми використовуємо ось ці комплекси.
Розвідник Міжнародного легіону ГУР Джексон – один з тих, кому волонтери після цього випробовування передають шуліку купол в подарунок.
Було витрачено мільйон триста тисяч гривень. Це була максимально непублічна історія, так як ворог сьогодні моніторить всі волонтерські проекти.
Збір був закритий власними силами фонду. Надалі ж волонтери планують відкривати ще один, в рази більший, долучитися до якого зможе уже кожен.
Загальнонаціональний збір десять комплексів «Купол Шуліка», які протягом року зможуть стати на оборону нашої держави та на захист наших бійців.
Ці дрони вже працюють у більш ніж п'ятнадцяти підрозділах. Шанс зафільмувати, як розвідники вчаться ними керувати, уже рідкість. І через специфіку роботи підрозділу, і через секретне виробництво цих пташок.
Це унікальні кадри, Ем, Бо бо ворог пільнує за розвитком нашого оборонно-промислового комплексу.
Втім, Т С Н запросили, щоб хоч і без деталей передати найважливіше – Україна з кожним місяцем нарощує кількість зброї і її технології.
Але все свої задачі.
Він на всі сто відсотків. Молодчинка.
Олена Гущик, Михайло Потята, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.